Були окрасою домівок упродовж зимових свят, а тепер лежать на сміттєвих майданчиках. Рівняни почали позбуватися живих новорічних ялинок та сосон. В обласному центрі хвойні дерева збирають працівники комунального підприємства К Т П сімнадцять двадцять вісім. Людям наголошують, щоб дерева не викидали у сміттєві баки, а залишали неподалік контейнерів.
Буде їздити об'їзна машина і буде окремо збирати ялинки, сосни, ну, хвойні дерева, які виставляються на свята, для того, щоб здійснювати їх подальшу переробку, а не викидати з твердими побутовими відходами. Як правило, дотримуються цих всіх вимог, в контейнери не кидають, складають поблизу контейнерів. От, ну, і ми їх забираємо по мірі накопичення.
Використані ялинки та сосни відправляють на переробку у трест зеленого господарства. На території комунального підприємства знаходиться техніка, яка подрібнює деревину на щепу. Потім цими відходами з хвойних опалюють приміщення тресту, розповідає начальник дільниці благоустрою Андрій Гринюк. З його слів, у минулі роки впродовж зими сюди привозили більше десяти машин з використаними ялинками. Однак цьогоріч дерев значно менше.
З кожним роком вже тенденція падає по, по, по ялинках, які використовують. Цього року лише була одна машина завезена, яка була перебита в щепу. Для подальшого щепа використовується на отоплення або на мульчування газонів.
У К Т П сімнадцять двадцять вісім очікують, що ті рівняни, які ще не викинули ялинки, зроблять це у найближчий тиждень, і комунальники зможуть оперативно зібрати новорічні дерева та відвести на переробку у трест.
Зараз ще святкується, скажімо так, по старому стилю водохреще, то, можливо, ще будуть ялинки, і ми, скажімо так, ситуацію контролюємо. Майстри, скажімо, ті, які закріплені за певними маршрутами, вони об'їжджають, дивляться, де знаходиться. Якщо є велика кількість, то в тій локації автомобіль заїжджає і збирає.
Як показує практика, протягом останніх років все більше українців надають перевагу штучним ялинкам. Кількість новорічних живих дерев ще й зменшується через війну в країні, і деякі люди зі зрозумілих причин відмовляються від традиційних атрибутів зимових свят. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.